Ви натиснули на правильне відео. Ви зараз зануритеся в одну з найдивніших та найзагадковіших областей квантової фізики – те, що кидає виклик нашому розумінню реальності. Чи можуть люди існувати в кількох місцях одночасно, як квантові частинки? Чи застосовується квантова суперпозиція також до речей, набагато більших за атоми? І якщо так, то чому ми цього не відчуваємо? Чи можливо, що ми живемо в безлічі різних версій самих себе, навіть не підозрюючи про це? Квантова суперпозиція – це одна з найзахопливіших концепцій у фізиці. Принцип, який суперечить нашому повсякденному розумінню того, як має працювати реальність. Вона говорить нам, що частинки, такі як електрони, фотони і навіть атоми, можуть перебувати в кількох станах одночасно, доки їх не виміряють. Це одна з ключових ідей квантової механіки, яка була неодноразово підтверджена експериментами, що кидають виклик нашому розумінню фізичного світу. Суперпозиція дозволяє частинкам бути в кількох місцях одночасно, переносити більше енергії або обертатися в різних напрямках одночасно. Але як працює це явище і чи поширюється воно також на об'єкти, більші за окремі частинки? Чи могли б люди якось також існувати в кількох місцях одночасно? Щоб зрозуміти квантову суперпозицію, нам потрібно почати з основ квантової механіки. Квантова механіка – це розділ фізики, який описує природу на її найменших масштабах, визначаючи поведінку атомів та субатомних частинок. На відміну від класичної фізики, де об'єкти мають точні положення, швидкості та стани, квантова механіка говорить нам, що ці властивості можуть бути невизначеними, доки їх не спостерігають. Відомий уявний experiment Шредінгера з котом ілюструє цю дивну концепцію. Якщо кота помістити в коробку з радіоактивним атомом, який має 50% ймовірність розпаду та вивільнення отрути, кіт не є ні живим, ні мертвим, доки хтось не загляне в коробку. Це великий приклад суперпозиції, але насправді та сама ідея працює і для крихітних частинок на квантовому рівні. Вони існують у всіх можливих станах, доки спостереження не змусить їх обрати один конкретний. Одним з найвідоміших прикладів квантової суперпозиції є experiment з двома щілинами. Коли пучок електронів або фотонів спрямований на бар'єр з двома щілинами, він поводиться як хвиля, проходячи через обидві щілини одночасно та створюючи інтерференційну картину на екрані детектора. Ця картина характерна для хвиль, а не для частинок. Але якщо ми спробуємо виміряти, через яку щілину проходить частинка, інтерференційна картина зникає, і частинки поводяться так, ніби вони пройшли лише через одну щілину.
Це говорить про те, що до того, як ми подивимося на частинку, вона не обирає один конкретний шлях. Замість цього, вона існує в суперпозиції всіх можливих шляхів. Інтерференція – це ще одна ключова ідея, пов'язана з суперпозицією. Коли дві хвилі перекриваються, вони можуть інтерферувати конструктивно, збільшуючи свою амплітуду, або деструктивно, знищуючи одна одну. Таку поведінку можна спостерігати у хвиль на воді, звукових хвиль та світлових хвиль. У квантовій механіці інтерференція відбувається, коли квантові стани об'єднуються. Це призводить до ймовірностей, які або підсилюють, або скасовують одна одну. Ми бачимо це в experiment з двома щілинами та в квантових комп'ютерах, де кубіти існують у суперпозиції нуля та одиниці, що дозволяє виконувати паралельні обчислення. Здатність квантових станів взаємодіяти один з одним призводить до глибокого усвідомлення. Частинки не мають сталих властивостей, поки їх не виміряють. Питання, яке виникає природним чином: чи стосується суперпозиція лише крихітних частинок, чи може вона поширюватися також на більші об'єкти, навіть на людей? Експерименти з молекулами, такими як бакібол, складна структура з 60 атомів вуглецю, показали, що навіть великі молекули можуть демонструвати квантову суперпозицію та інтерференцію. Ці молекули, проходячи через установку з двома щілинами, створюють інтерференційні візерунки, що говорить про те, що вони існують в кількох станах одночасно, так само як електрони та фотони. Це означає, що закони квантової механіки не обов'язково обмежуються мікроскопічними масштабами. В принципі, вони також можуть впливати на макроскопічні об'єкти. Чим більшими та складнішими стають об'єкти, тим менш помітними стають квантові ефекти. Це відбувається через явище, яке називається декогеренція. Декогеренція виникає, коли квантова система взаємодіє з навколишнім середовищем. Це призводить до того, що крихкі суперпозиції колапсують в один класичний стан. Ось чому ми не бачимо звичайні речі, як от стільці чи людей, у кількох місцях одночасно. Хвильова природа цих об'єктів порушується взаємодією з навколишнім середовищем, що змушує їх переходити в один чітко визначений стан. Хоча ми не бачимо великих об'єктів у квантовій суперпозиції в нашому повсякденному житті, питання залишається відкритим. Чи могли б люди, теоретично кажучи, існувати в кількох місцях одночасно? Теоретично, квантова механіка не встановлює жорстких обмежень на розмір об'єктів, які можуть перебувати в суперпозиції. Якби людину можна було б повністю ізолювати від навколишнього середовища, її квантова хвильова функція могла б теоретично існувати в кількох місцях одночасно.
Але це практично неможливо. Люди – неймовірно складні системи. Ми складаємося з мільярдів частинок, що взаємодіють між собою та постійно обмінюються інформацією з навколишнім середовищем. Величезна кількість взаємодій гарантує, що квантова суперпозиція майже миттєво руйнується у великих системах. Тому ці ефекти неможливо побачити у повсякденному житті. Незважаючи на ці обмеження, деякі інтерпретації квантової механіки припускають, що суперпозиція все ж може грати роль у більших масштабах, але по-іншому. Наприклад, інтерпретація багатьох світів говорить, що коли відбувається вимірювання, Всесвіт не колапсує в один результат. Замість цього він розділяється на безліч паралельних реальностей. Кожен можливий стан існує в окремій гілці Всесвіту. Це означає, що в певному сенсі всі можливі результати реалізуються. Якщо це тлумачення правильне, то кожна квантова подія створює розгалуження реальності. Це означає, що можуть існувати незлічені версії нас самих, які переживають різні результати у паралельних всесвітах. Хоча ця ідея повністю теоретична, і ми не можемо її зараз перевірити, вона пропонує захопливий погляд на те, що квантова суперпозиція може означати за межами мікроскопічного світу. Нещодавні досягнення в галузі квантових комп'ютерів і квантових технологій показали, що суперпозицію можна використовувати для практичного застосування. Квантові комп'ютери використовують кубіти, які можуть перебувати в суперпозиції станів. Це дозволяє їм виконувати багато обчислень одночасно. Це дає їм величезну перевагу над звичайними комп'ютерами, коли мова йде про складні задачі, такі як розкладання величезних чисел на множники, моделювання молекул та оптимізація систем. Суперпозицію також досліджують у квантовій криптографії. Це сфера, де інформацію можна безпечно передавати за допомогою квантових станів. Ці стани руйнуються при вимірюванні, що робить підслуховування неможливим. У експериментах з макроскопічними квантовими системами вчені працюють над способами розширення суперпозиції на більші об'єкти. Дослідникам вдалося привести крихітні механічні осцилятори в стан суперпозиції, і майбутні експерименти можуть ще більше розширити ці межі. Навіть якщо досягнення суперпозиції в людському масштабі ще дуже далеко, дослідження квантових ефектів у все більших системах колись може кинути виклик нашому розумінню реальності по-новому. Квантова суперпозиція та інтерференція – це не просто абстрактні ідеї, це фундаментальні принципи, які формують наше розуміння Всесвіту. Хоча ми не бачимо людей чи звичайні предмети, що існують одночасно в кількох місцях, основні правила квантової механіки говорять, що, в принципі, ніщо не заважає цьому статися за певних умов. Завдання полягає в тому, щоб подолати декогеренцію та знайти способи поширення квантових ефектів на більші масштаби.
Чи квантова механіка колись відкриє нові виміри реальності, що кинуть виклик нашій класичній інтуїції, залишається відкритим питанням, але її вплив на технології, філософію та наше розуміння існування постійно зростає. А тепер ваша черга. Які питання у вас виникли після перегляду цього відео? Поділіться своїми думками в коментарях нижче і давайте разом досліджувати ці загадки. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі квантовою суперпозицією. Будь ласка, лайкніть та поділіться цим відео. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити.